Величне свято Воскресіння Христове спонукає кожного з нас замислитися над вічними цінностями християнської моралі, дає добру змогу наповнити свої серця любов'ю, добротою, зміцнює кожного з нас духовно. З настанням пасхальних днів пробуджується не тільки земля, а усі людські надії, сподівання на кращу долю. Вітаючи всіх з Воскресінням Христовим, щиро бажаю добра, радості, благополуччя, миру і спокою в душі, а особливо Божого благословення.
Шановні перемишлянці, дозвольте вас привітати з великодними святами, з Днем Пасхи і побажати вам щастя, здоров'я та всіх благ.
Великдень – це велике християнське свято. Тож в цей благословенний день хочу побажати, щоб в вашій оселі завжди була любов, злагода і мир, щоб Ісус Христос своїм воскресінням зміцнив і утвердив вашу віру, щоб ваші серця і душі були чистими, немов дитячі душі. Залишайтесь завжди веселими, щасливими, радісними, бо Христос воскрес!
Весна, пробудження, все оживає. Що ж вам побажати у цей час? Адже кожен хоче свого, ну а я вам побажаю хоч потроху, але всього, щоб здоров'я вас трималось, щоб біда вас всіх боялась, щоб удача удавалась, ну а щастя, щоб сміялось. Святом Великодня і святом весни, шановні мої земляки, Христос воскрес!
У ці урочисті святкові дні сердечно вітаю усіх з Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовою. Бажаю вам щастя і радості, віри і благополуччя. Нехай чудесне свято Великодня принесе любов і світло у вашу родину. З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю! Жити в радості і любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка.
Хай кошик вам падає баранчик і паска, шматочок сальця і запашна ковбаска, і писанок пару з корінчиком хлону. Хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Шановні перемишлянці, щоб ви були веселі, як весна, здорові, як вода, а багаті, як осінь. Щоб більше і сонце вас сіяло, щоб лихо дороги до вас не знало. Будьте горді, незломні, мов граніт, жийте, жийте много і блага літ. Покидайте життя на руїні, але будьте вірними людьми Україні.
Навесні, коли все оживає і земля усміхається синім небесам і водам, настають великодні свята, урочисті для кожного з нас. Отож, прийміть мої найщиріші вітання зі світлим святом Христового Воскресіння. Нехай ваша душа буде багата, як святковий стіл, чиста, як великодній рушник, весела, як українські писанки. Нехай чудесне свято принесе любов та світло у ваші родини, доброту та щирість у взаємини, здоров'я міцного, щастя, миру вам і вашим сім'ям. Христос Воскрес!
З відчуттям глибокої радості і від щирого серця вітаю усіх своїх краян, усіх українців з Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовим. І нехай царює у ваших серцях радість і душевний спокій. Як музикант, педагог, я звертаюся до своїх колег, до своїх друзів-однодумців, до всіх тих, хто не байдужий до музики, мистецтва. Бути оптимістами, витримати і пережити цей нелегкий нам з вами час. В музичному світі існує такий термін, як рондо. Він означає коло. Отож життя наше проходить по тому колу. Нехай у кожній нашу оселю приходить любов, здоров'я, щастя і добробут. Христос Воскрес!